Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. Сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний з Німеччини та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий 20 рік з оригінальним пробігом 32 тисячі кілометрів. Авто не фарбоване, батарея 35,8 кВт на 136 кінських сил. Матрична LED-оптика, денні ходові вогні, омивачі фар, противотуманні фари. Оригінальні легкосплавні диски R16 на хорошій резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, підігрів дзеркал, повний електропакет, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, оригінальний пробіг 32 тисячі кілометрів з гарантією, великий сенсорний монітор з навігацією, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка 12 вольт, два підстаканники. Так виглядає меню автомобіля, керування жестами, медіатека, CD, DVD, вихід на дві SD-карти, USB, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля, індикатор тиску в шинах, є менеджер, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, передні та задні парктроніки, кондиціювання, нитковий обігрів лобового скла, бардачок з охолодженням, Volkswagen Мультимедіа. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів. Система кріплення Isofix. Так виглядає багажник. Розетка 12 вольт. Дві зарядки, аптечка, компресор, піна для коліс. Сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також у нас є дуже великий вибір автомобілів. Та багато авто їде в дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.